Є у нас інформація щодо, ми не виносимо це от графіку постійно і щоденне зведення Генштабу Збройних сил України, але є інформація щодо двохсотих, не лише щодо трьохсотих. І задвохсотився Дмитрій Олегович Рогозін, який привіз свій...
Затрьохсотився.
Затрьохсотився, так, власне. Який привіз свій космодром «Восточний» відсвяткувати день народження на окупованій українській території. І, як виявилося, екс-главу Роскосмосу Дмитрія Рогозіна, так званого голову уряду ДНР Віталія Хоценка, вони обоє дістали поранення у Донецьку. Нібито вони розповідають, що після обстрілу українців. Звідки прилетіло, хто прилетів, в якій кількості і що саме, невідомо. Але те, що Рогозін поранений, це точно відомо. І це трапилося вранці 22 грудня, напередодні, перепрошую, трапилося, коли святкував Рогозін своє 59-річчя на окупованій території українській. Власне, за повідомленнями є бази, що Рогозін та Хоценко були поранені у ресторані «Шешбеш», де Рогозін, власне, відзначав свій день народження. І в нас є деталі щодо того, хто там перебував, і виявилося, що не лише екс-очільник, на даний момент безробітний Роскосмосу перебував на місці, от на святкуванні свого дня народження, є начебто і двохсоті.
Так, не...
Окей, там мало б з'явився Денис Пушилін, Душилін і розповів Соловйову деталі щодо обстрілу, як себе почуває, власне, Дмитрій Рогозін. Зараз спробуємо ще раз вивести. Так, зараз виведемо і побачите ось цей коментар практично з перших уст.
Состояние ребят удовлетворительное, имеется в виду и Дмитрия Рогозина, и Хоценко Виталия Павловича. То есть здесь, конечно же, повезло им, потому что ребята, которые находились рядом, абсолютно рядом, то есть вот, двое погибли. И вот то, что у них получилось ранение, то есть осколочное ранение, и что чувствуют они себя достаточно хорошо, это везение, но и, скажем так, это реалии жизни. Вот сейчас прилететь может куда угодно. Я бы не был столь категоричен, что это там следили за кем-то конкретно. Этого никогда нельзя исключать. То есть, но я вам скажу, есть разные методики, которые применяет противник. И мы с этим сталкивались на протяжении всего периода. То есть каким образом выбирается цель.
Щодо методики, є цікава інформація, куди саме навіть влучили Рогозіну. Він перекрив своїх побратимів на день народження, також патріотів, неймовірних патріотів Росії, своєю п'ятою точкою. Поранення в сідниці отримав осколочне Дмитрій Олегович Рогозін. Саме тому і називаю, що привіз він на окупований Донбас свій космодром «Восточний». Тепер він теж недобудований буде або перебудований.
Знаєш, у нього ж прошиті сідниці, поранення в спину, і дуже цікаво, як Душилін каже: Что чувствуют эти ребята? Боль чувствуют эти ребята, тому що осколок, коли потрапляє в тіло, це не дуже приємно. На жаль, не вдалося задвохсотити Дмитрія Рогозіна, але ну, що маємо, то маємо. Будемо сподіватися, що наступного разу, коли він вирішить відсвяткувати день народження, чи який він там свято планував, 60-й день народження, що його 61-й стане останнім днем його народження.
60-й. Наступний. Ні, власне, це був 59-й, а от наступний буде 60-й, але думаю, що він вже в БНР, напевно, в Білгородській Народній Республіці святкуватиме, бо і вони вважатимуть, що це окупована вже їхня територія.